Енергозбереження Закарпаття в одному Тячеві. Гірське містечко стало першим, яке долучилось до Європейської угоди мерів. Це ініціатива європейських міст, які є лідерами енергоощадності. Наразі у масштабному проєкті п'ятдесят сім країн-учасників, підписантами угоди є понад шість тисяч мерів. В Україні про європейсько налаштованих адміністративних одиниць нарахували менше п'ятдесяти. Пальмова гілка першості, День сталої енергії у місті Тячів – символічний початок впровадження програми енергоефективності на Закарпатті. Влада міста організувала комплексні заходи, спрямовані на популяризацію енергозбереження. Досвідом ділились вітчизняні спеціалісти, які налагодили добру співпрацю із закордонними мерами. Глобальне питання енергозбереження цього дня актуальним є як ніколи. Енергія у містечку била ключем.
Одним із пріоритетів є, звичайно ж, енергозаощадження. Ця угода дає можливість участі у різних міжнародних грантах, які передбачають можливість залучення додаткових фінансових можливостей для проведення заходів по енергозбереженню. Документи, які ми будемо видавати, ну, які по закону відносяться до нашої компетенції на початок будівництва, чи то об'єктів підприємницької діяльності, чи то будинків власних, будемо забивати таку вимогу, чи будемо ставити одну з вимог, що будівництво проводити при обов'язковому утепленні. Населення це вже розуміє, що, на жаль, гріти свіжий воздух тепер це дуже дорого.
Утеплення будинку, використання ощадних побутових приладів, економ-режим освітлення – це далеко не увесь перелік необтяжливих кроків, які зрештою призводять до ефективного використання енергії. Про такі дещо примітивно побутові, водночас глобальні речі сьогодні говорять навіть діти. Вони теж знають, як треба використовувати невідновні природні ресурси. Корисні поради малеча зобразила усіма можливими способами – на малюнках, у вигляді макетів, віршами, піснями і навіть сценічними постановками.
Енергозбереження є актуальним у наш час. Ось я представив два макети різних типів будинків майбутнього. В даному будинку я хотів показати, що, утеп... що можна утеплювати будинки різним способом. Це стіни пінопластом. Спочатку кладуть пінопласт, а потім шпаклюють його. Потім металопластикові вікна або ж утепле... утеплити власноруч. Це резиновими утеплювачами. Підлогу. Підлогу можна утеплити, е, одне, од, самим популярним спосіб, спосіб це пінопласт, потім заливають стяжку і ламінат. Це дуже те, так підлога буде дуже теплою. Потім сонячні батареї. Сонячні батареї в нас е, використовують здавна.
Але в Україні почали використовувати не так давно. Ось я, наприклад, у своєму макеті зробив так, що сонячна батарея встановлена на даху будинку, і вона е, за, за день, за день набирає енергію, на- назбирає на батареї, і з батареї вона світить вночі. Цей будинок є дуже сучасним, я хочу побудувати такий будинок.
Енергія – це здатність будь-якого тіла виконувати роботу. Треба зберігати енергію, щоб не платити потім за неї. І виключати завжди світло, і лампочки, комп'ютери, все з розетки, щоб зберігати енергію.
Доброго дня всі учасники сьогоднішнього заходу, як вже було.
Це є енергозбереження.
Потрібно зберігати енергію у наш час, її, бо того, що в нас в Україні сьогодні така ситуація, і нам потрібно як можна ліпше заощаджувати, використовувати менше світла. Ми так само в школі проводимо такі самі заходи. Ми заощаджуємо енергію, виключаємо світло, коли не потрібно. Наша школа добре отеплена, добре ми вікна утеплили, щоб все було добре і щоб як можна краще утеплити нашу школу.
Тячів – сімдесят п'яте українське місто, що стало підписантом Європейської угоди мерів. Кожен учасник програми зобов'язується виконати вимоги країн-лідерів енергоощадності. Зокрема, провести інвентаризацію, скласти план сталого розвитку енергії, що два роки звітувати перед громадою, тим самим залучаючи її до програми енергозбереження. Також серед обов'язкових заходів щорічне проведення Дня сталого розвитку енергії. Це радше свято із елементами користі.
Є плани по написанню таких проєктів по інших соціальних закладах міста, в тому числі інші садочки, школи і так далі. Дуже цікавий проєкт. Він і зобов'язує громаду, і місто прийняти вичерпні міри для того, щоб за рахунок енергозбереження та інших заходів виконати обов'язкову умову Європейської місії по скороченню викидів С О два. Це є стимулом для громади, але це є і великою можливістю рухатися вперед в нап-, в цьому напрямку.
Урбанізація чим далі несе більше наслідки, населення не встигає в ногу з часом, а природа й поготів. Не секрет, що саме у містах зосереджується найбільша маса енергії. Водночас мегаполіси споживають ресурси найбільш неефективно. Рятувати світ почали у Європі. Наша держава теж долучилась до благородної місії, створивши Асоціацію «Енергоефективні міста України». Відтак, саме ця організація є безпосереднім містком вітчизняних міст із європейськими, оскільки має статус структури підтримки угоди мерів в Україні. Потискаючи дружню руку Євросоюзу, можна й батьківщину причепурити.
Міста, які підписують дану угоду, беруть на себе добровільне зобов'язання до двадцятого року скоротити власні викиди С О два в атмосферу на двадцять відсотків.
<clears throat> І відповідно передбачений певний алгоритм їхніх дій. Спочатку вони повинні скласти кадастр викидів С О два на своїй території, з'ясувати, де найбільше можна їх скоротити. Відтак, на підставі цього кадастру зробити план дій сталого енергетичного розвитку, де крок за кроком перераховані заходи, які мають в кінцевому підсумку сприяти досягненню даної мети, далі його реалізація. Також угода мерів передбачає і залучення, якнайширше залучення місцевих громад до цих заходів. Це є сьогодні головна ініціатива Європейського Союзу в сфері запобігання глобальній зміні клімату.
Рятівна хвиля докотилася й до нас. Українці, які звикли транжирити, тепер чешуть потилиці. І допоки ще є час навчитися використовувати енергію ефективно, варто починати, не зволікаючи. І починати слід саме з себе, поступово об'єднуючись у громаду.
І має бути проведена велика роз'яснювальна робота різними формами серед населення, бо, як вже було сьогодні відмічено, це є дуже хороша ідея, але вона може не мати наслідків, якщо цього не буде хотіти вся громада. Залежить це дев'яносто відсотків від громади. Управлінські рішення, які треба прийняти для того, щоб виконати угоду, яку ми підписали, вже прийняті і будуть прийняті. Вони дуже потрібні, але вони ще нічого не значать. Я стою на тому, що все, що можна зробити в місті, якщо цього громада захоче, вона зробить все.
У рамках підписання угоди мерів місто може отримати більше можливостей і водночас грошову підтримку Європи. До прикладу, Тячівський садок номер п'ять, де виховується понад дві сотні дітлахів, уже наступного року може отримати кількасот тисяч євро. Наразі триває процес узгодження сторін про співфінансування, завершення документальних формальностей. За проектом ясла садок зроблять ще більш комфортним.
Проєкт є комплексним, тобто він передбачає перехід на альтернативний вид опалення. В нашому випадку це буде котельня, яка буде працювати на різного роду виробів з дерева. Це і пілет, це і щепа, і це відходи різного роду дерева. І комплексний підхід до утеплення будівлі, починаючи від даху, закінчуючи стінами, і та, також різного роду очищувачі повітря, а також зволожувачі повітря в, в приміщеннях, в якому знаходяться діти.
І ми йдемо в нормі. В приміщеннях температура від ясельної групи, навіть враховуючи те, що таке велике розположення приміщень і велика теплотрас, ця система, значить, Групи, як зазвичай, у нас тепліші, там до двадцяти трьох доходить, а так в основному температура держиться двадцять, вісімнадцять. Ну, у деяких спальнях є, у старших групах, що це зовсім закономірно, правильно, це відповідає поки що всім нормам. На перспективу, вже навіть за грудень, у нас більше, більше дали нам кіловат газу використати, кубометрів газу використати. Ну, я думаю, що ми теж у цей ліміт укладемося повністю. Знову ж таки, допомагають нам ці показники, що на дворі тепер температура така. Ну і не, не зловживаємо тим, що от включили котли, і це є в нас котли і сильнішої потужності, є котли меншої потужності.
Комплексні заходи, якими Тячів відзначив День сталої енергії, лише один із способів продемонструвати громаді значення енергоефективності. Спеціалісти сьогодні погоджуються в одному: за один день і одній людині суттєво вплинути на ситуацію неможливо. Утім, консолідувавшись і організувавши правильний менеджмент, можна поступово вийти на якісно новий рівень ефективного використання енергоносіїв.